Черкаський драматичний підпалили. Принаймні у прокуратури це одна з версій пожежі. На розгляді і недотримання норм пожежної безпеки, і несправність проводки. Саме вони могли спричинити тригодинне загорання. Те повністю знищило глядацький зал та завалило дах. Про майбутнє храму Мельпомени дивіться далі.
Діряві вікна, чорні стіни та калюжі води – це все наслідки вчорашньої пожежі. Вона, каже актор Юрій Берлінський, співпала з його 35-річним ювілеєм творчості. Він, як і десятки колег, і досі не має віри в те, що сталося, тому за звичкою приходить на роботу.
Яке може у погорільця бути відчуття? Відчуття шоку вчора ще, а сьогодні зранку це вже дійшло до голови.
Колега Юрія Олександр театральний вогонь бачив на власні очі. Боротьбу зі стихією зафільмував. Актор упевнений, всьому виною людський чинник.
Оце сцена. А це був глядацький зал. Здравствуйте. Да, от Андрій допомагає нам. Дякую тобі, друже. Так, і зараз я теж кидаю знімати і починаю теж допомагати. Ах, ядрить Мадрид, допоможи нам, Господи.
Якщо казати, що це якесь саме таке самозапалювання від електричного струму, то знову таки, бачивши те все на власні очі, я не можу в це повірити.
Таку ж версію поділяють і місцеві правоохоронці, а ще розглядають порушення норм пожежної безпеки та несправність проводки.
Конкретних версій на даний час немає. Внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про даний факт пожежі за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України. Це порушення встановлених правил пожежної безпеки, яке спричинило майнову шкоду.
Масштаби досі небаченого в Черкасах вогню ліквідували за 3 години. 4 пожежники отруїлися чадним димом, зараз в лікарні. А от що робити з будівлею, поки не знають. Тут вщент зруйнована глядацька зала на 600 місць, обвалений дах та кілька поверхів, пошкоджена техніка та окремі декорації.
Буде складатися дефектний акт за підсумками роботи експертів, визначений обсяг робіт. І будемо звертатись до Державного резервного фонду, тому що, скоріш за все, наша область і місто не зможе самотужки вирішити проблему.
Керівники Черкаського храму Мельпомени переконують, театр – це не стіни, а люди, тому театрали вже у пошуках тимчасового житла.
У нас є можливість і робити виїзні вистави, і працювати в спеціальних приміщеннях, в так званих спальних районах міста. У нас є можливість грати наш класичний репертуар в Палаці дружби народів, де прекрасна сцена і світло.
Актори додають, театр капітального ремонту потребував більше як 10 років. Сподіваються, спільними зусиллями його відбудують ще кращим, ніж до пожежі. Олена Берестенко, Яна Федоровська, ВІККА Новини.